Одного сонячного дня в аеропорту з'явився новий літачок. Він був зовсім невеличкий, подивіться. А ще сильно боявся літати, бо ще ніколи цього не робив. Літачку здавалось, що небо дуже високе. Сонечко його спече, а вітер підхопить і віднесе дуже-дуже далеко від дому. Та найбільше літачок боявся грози. Грім і блискавку він побачив, як вперше розплющив очі. Про свої страхи новий мешканець аеропорту розказав іншим літакам.
Це просто тому, що ти ще не разу не літав.
Промовив великий аеробус. Він був тут найбільший, літав часто, тому всі літаки вважали аеробуса головним.
Так, сонечко від нас дуже далеко, але воно не спече, а лагідно гріє.
Продовжив ще один літак.
А вітер має бути дуже сильним, щоб підхопити літак. І коли псується погода, нас бережуть і не дозволяють літати.
Підхопив третій літак. Новенький літачок уважно слухав товаришів.
А хочеш, полетимо разом перший раз, щоб ти не боявся?
Запропонував аеробус. Страх перетворився у щось зовсім мале та непомітне, і літачок з радістю погодився. Тому наступного ранку з аеропорту почали підійматися вгору один за одним літаки, і великі, і маленькі, щоб допомогти своєму новому другу скоріше подружитися з небом. А літачок, коли вдало злетів, оглянувся довкола. Містечко неподалік перетворилось у якусь картинку з маленькими коробками-будиночками. Дороги смужки неслись десь за обрій. Ліс виблискував зеленню на сонці.
Яка краса!
Вигукнув літачок.
Заради цього хочеться підійматись у небо.
Підтримав товариша аеробус. З того польоту пройшло вже багато днів. Маленький літачок почав літати сам, з кожним разом все далі і далі, щоб побачити чарівність землі з неба. А ти його ніде не помітив? Глянь у небо, може, саме той літачок летить зараз над нами.
Сподіваюсь, що ви були уважними слухачами і зможете переказати цю казку за допомогою ось такої таблиці. Що трапилось в аеропорту? Чому літачок боявся літати? Що літачку сказали нові друзі? Що запропонував головний літак? Яким став страх літачка? Як літачка підтримали нові друзі? Яким здалося містечко літачку під час його польоту? Що почав робити самостійно літачок? Молодці, діти, ви дуже добре впоралися з завданням. А щоб наш літачок ніколи нічого не боявся і мав гарний настрій, давайте зробимо йому подарунок. Ось такий іграшковий літачок. Але для початку треба виконати пальчикову гімнастику. Заведу свою машину. Бі, бі, бі. Повний бак налью бензину. Бі, бі, бі. Швидко крутяться колеса. Шу, шу, шу. Їду, їду на машині та спішу. Для роботи знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, клей, пуста коробка з-під сірників, ножиці, пензлик, серветка, також лінійка та олівець. Із кольорового картону вирізаємо широку смужку для основної частини, два передніх крила, пропелер та хвіст, два задніх крила, лопаті. Із сірникової коробки зробимо кабіну. Беремо смужку картону жовтого кольору, прикладаємо до коробки, щоб розміри співпадали, та складаємо навпіл. Міцно притискаємо пальчиками. За допомогою лінійки та олівця робимо помітки. У нас вийшла фігура, схожа на трикутник. Вирізаємо чітко по намічених лініях. Це буде основна частина нашого літака. Ось така фігура у нас вийшла. Тепер треба коробку з-під сірників обгорнути в кольоровий папір.
Не забуваємо користуватися серветкою, щоб прибрати зайвий клей. З боків коробки залишилися отвори, нам треба їх закрити. Края кольорового паперу складаємо до середини, міцно притискаємо пальчиками. У нас утворилися по боках два трикутники. Ми їх теж складаємо до середини та приклеюємо один до одного за допомогою клею. Так само робимо і з іншої сторони. Края кольорового паперу складаємо до середини, міцно притискаємо пальчиками. У нас утворилися по боках два трикутники. Ми їх теж складаємо до середини та приклеюємо один до одного за допомогою клею. Тепер ми будемо робити крила для нашого літака. Для цього беремо папір прямокутної форми та обрізаємо кути. Попередньо ми з вами робили фігуру, яка схожа на метелика, тому її треба приклеїти до літака. Куточок до куточка тримаємо міцно. Так само робимо і з іншої сторони. Користуємося серветкою за потребою. Частина нашого літака вже готова. Тепер треба приклеїти крила.
Наша поробка стає все більш схожою на літачок, але ще деяких деталей не вистачає. Великі крила літака ми зробили, тепер будемо робити маленькі. Беремо маленький шматочок кольорового картону прямокутної форми та обрізаємо кути. Тепер будемо все це приклеювати. Нашому літаку не вистачає хвоста, тому ми беремо папір прямокутної форми, складаємо його навпіл, відгинаємо края паперу, намащуємо клеєм та приклеюємо на хвостову частину. Ось такий силует літачка у нас вже вийшов. Залишилась остання деталь – це лопаті. Беремо кольоровий картон прямокутної форми і так само обрізаємо кути. Таких деталей нам потрібно дві. Ми приклеюємо першу деталь, а потім другу. Приклеюємо хрест навхрест. Чудовий літак у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, діти! До нових зустрічей!